Пізніше дійшли до періоду державотворення. Дуже часто якраз вони починали свій шлях із просвіти. Саме в Чернігові постає перший музей українських старожитностей. Василь Тарновський, який був видатним меценатом, зібрав усю на той час можливу, напевно, українську старовину. Микола Вороний також долучався і до відкриття цієї організації. Її очолив один із класиків української літератури, і Ілля Шраг, і Віра Коцюбинська, Михайло Жук і інші. Просто було примусово виключено з цієї організації. Вітаю усіх, кому цікава тема просвіти, просвітників, діячів, які з одного боку формували освічену Україну, з іншого боку пізніше дійшли до періоду державотворення. Дуже часто якраз вони починали свій шлях із просвіти. І е, зараз хотілося б розповісти трішки про просвіту у славному місті Чернігові. Ми коли сьогодні дивимося на Чернігів, якось так склалося, що не так багато можемо про нього сказати, зате дуже багато можемо сказати про е, літописний період, тому що якраз із тих літописних часів до нас дійшло дуже багато, зокрема, пам'яток архітектури, і не тільки відомостей писемних, так, а й того, що ми можемо відчути на дотик сьогодні. А якщо казати про період націєтворення, то десь за тим, як активно виступав Харків, університетське місто, Київ, університетське місто, навіть потім Одеса, ну і Львів ми вже і не згадуємо, то Чернігів якось значно менше звучить, хоча там уже наприкінці дев'яностих навіть років дев'ятнадцятого століття сформувалась досить потужна громада українська, і, зокрема, до неї належав той самий Борис Грінченко, який розгорнув там неймовірну для Наддніпрянщини книговидавничу діяльність, і я навіть так уже, це майже як авторська фраза, можу сказати, що він там заснував чи то значно розширив український масліт, тобто масову літературу, і це якраз було у Чернігові. Зрозуміло, що там, де була література, там вона і продавалась дуже часто, відповідно, було кому продавати, було кому читати, тобто була громада і були люди, яким варто було поширювати різноманітну українську інформацію, українське слово. Ну і крім того, в Чернігові був Василь Тарновський, який був видатним меценатом, зібрав усю на той час можливу, напевно, українську старовину, найбільшу колекцію старовини, і в кінцевому рахунку саме в Чернігові постає перший музей українських старожитностей. Тобто більшість того, що ми сьогодні бачимо, що в музеї Шевченка, що в музеї історичному, це все справа рук Тарновського. І от саме це увійшло до музею, який там в Чернігові і було створено. Тому Чернігів насправді от в цей період, період кінця дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого століття, був доволі помітним. Вочевидь, мав таку більш-менш сприятливу владу, зрозуміло, проросійську, але з певними такими акцентами і на те, щоб схвально ставитися до українців. І як наслідок, коли започатковуються просвіти у Наддніпрянщині, то цей рух до просвіт, він не обходить і Чернігів. І тут важливо, що ми дуже часто от того діяча, який очолив просвіту в Чернігові, ми його не зовсім асоціюємо із просвітою, із такими організаціями. Дуже часто згадуємо лише як письменника, а за совєтського часу його згадували як видатного друга Максима Горького. Це якраз колись я спостерігав в іменному музеї меморіальному у Вінниці. І мова йде, звичайно, про Михайла Коцюбинського. Причому Михайло Коцюбинський, він належав до української громади ще раніше, він проживав у Чернігові, працював у Чернігові довгий час. І коли постало питання заснування цієї організації, він разом із ще одним дуже видатним представником Чернігівської громади Іллею Шрагом, який був юристом, фактично і там подавали клопотання і зробили все можливе, щоб просвіта постала у Чернігові. Але, як писав у листі дещо пізніше Михайло Коцюбинський, він відмовлявся від того, щоб очолити цю організацію. Він відчував, який це буде тягар і наскільки це буде нелегко. Водночас громада все ж таки вирішила цього одного з найвидатніших українських письменників того часу поставити першим серед себе, щоб, ну, от він і представляв цю організацію. двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот шостого року просвіту було зареєстровано, відбулися установчі збори, що стосується і всіх інших просвіт, було затверджено статут. Якраз Ілля Шраг цей статут затвердив, і тут треба сказати, що Ілля Шраг теж досить мало пошанований сьогодні в нашій літературі, ну і взагалі інформаційному просторі. Насправді він був таким дуже серйозним і потужним юристом, потужним державником. Ну, можливо, він не, не надто включився саме в процес державотворення українського, але в процес законотворення, зокрема в період Російської думи, яка якраз після Першої російської революції постала, а Іллю Шрага було обрано представником, тобто фактично парламентарем до російського парламенту, то він якраз у цьому парламенті дуже активно відстоював права українців. Збереглося досить багато записів про те, яким він був парламентарем, наскільки активним. Ну, просто він ще й був хорошим юристом, і він дуже е, так потужно занурився у е, тодішнє таке законотворення, яке, звичайно, було слабким в Російській імперії і особливо нічого не дало, ну, але це була перспектива, і Ілля Шраг активно до неї долучився. І він якраз зробив статут цього товариства. Фактично, таким чином він теж є одним із батьків-засновників цієї організації. Можемо згадати ще Михайла Жука, який долучився до цієї організації, і, до речі, активно входила до неї Віра Устимівна Дейша або Коцюбинська, тобто дружина Михайла Коцюбинського. І, до речі, коли Просвіту було відтворено чи відновлено в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, вона так само ввійшла до цієї організації вже після того, як, ну, її чоловік фактично помер, вона все одно входила до українського руху і до українських організацій. Цікаво, що Чернігівська просвіта, незважаючи на те, що були там помітні діячі, не спромоглася видавати періодичний орган, тобто періодичне видання, хоча планувалося відкрити газету «Десна», ну, але не склалося, вочевидь, із фінансових причин, бо якраз і фінансові, і такий тиск уряду, тиск поліції значно відбивався, звичайно, на діяльності цієї організації, якраз про що досить часто писав у листах до колег і по просвіті, і, до, і по українському рухові Михайло Коцюбинський. Ну і, до речі, варто згадати ще одного діяча Чернігівської просвіти. Так склалося, що Микола Вороний, також відомий і як літератор, і як громадський діяч, який був в багатьох містах до того, зокрема в Одесі, долучався до літературної справи. На період от створення просвіт якраз був у Чернігові і також долучався і до відкриття цієї організації, і до написання праць, які організація намагалася просувати і публікувати. Ну і був активним дійсно таким членом саме Чернігівської просвіти.
У просвіти одразу постало завдання створити читальню, тобто створити бібліотеку українських книг, і планувалося, і в кінцевому рахунку це завдання було виконано, зібрати понад чотири сотні книжок українських і близько двадцяти часописів. І цікаво, що це більш-менш вдавалося, але багато чого не вдавалося. Якраз Коцюбинський писав до Андрія Чайковського, відомого також письменника, що, наприклад, хочемо скликати збори – заборонено, хочемо зробити театральну виставу – забороняють. І навіть концерт Лисенка на користь просвіти заборонили. Їздиш, гризешся, пояснюєш, нічого не помагає. Кажуть, існуйте собі на папері, а жити не дамо. І це якраз дуже гарне гасло про те, якою була Російська імперія і як там було українським організаціям функціонувати, незважаючи на те, що дійсно на папері було все дозволено. Великою мірою такі діячі, як Ілля Шраг, або, наприклад, Михайло Комаров, або той самий Микола Міхновський, якого ми в просвітницькому русі майже не згадуємо, але бо він в той час просто активно долучився до розбудови політичних партій і такого політичного, власне, руху напрямку діяльності, але якраз українські юристи великою мірою помічали оцю таку незаконність дуже часто діяльності російського уряду фактично проти власного ж закону, так, і намагалися підсвітити в літературі періодичній, ну і всіляко вибороти українцям право на, ну, принаймні те, що було дозволено на папері. Цікаво, що так само, як і інші просвіти, Чернігівська спромоглася відкрити кілька філій. Була філія у Ніжині і в Козельці. Причому Коцюбинський згадує свого часу, що коли збиралося загальне засідання <clears throat> Чернігівської просвіти, то оці представники філій також долучалися до того, щоб взяти участь в обговоренні або, наприклад, там зачитати реферати або щось подібне. Як і більшість інших просвіт, Чернігівська долучилася до книговидання, до розповсюдження української літератури. І, зокрема, за сприяння Коцюбинського, ну і інших просвітян було видано декілька а, таких серйозних книг, які стосувалися української проблематики. Наприклад, це а, те, що стосувалося педагогіки, мало назву «Що дає сучасна українська школа селянству», українські кафедри в університетах, ну і деякі етнографічні видання, насправді дуже популярні на той час, тому що були популярні такі етнографічні розвідки.
Так само ем, таким здобутком Чернігівської просвіти було те, що було організовано книгопродаж у Чернігові, було створено такий кіоск, де продавалися українські книжки. І це таке дуже яскраве свідчення, коли помітно для загалу, що українська література існує. Ну і це, до речі, ще навіть в дев'яностих і ранніх десятих роках було потрібно і помітно, що якщо, наприклад, в кіосках немає україномовної літератури, так, то, відповідно, і є проблеми із книговиданням або книгорозповсюдженням. Так само було, було спрямування у просвіти Чернігівської на освітню діяльність. Насправді багато просвіт прагнули відкривати українські україномовні школи, прагнули навчати населення. Відповідно, була робота із малечею, була робота із, так можна сказати, школярами старшого віку. Їх залучали до різних засідань просвіти, вони там читали, декламували твори українських класиків. Цікаво, із таким акцентом на Чернігівщину, таким певним краєзнавчим, тобто, окрім Тараса Шевченка, зрозуміло, згадували Куліша, Ганну Барвінок, Глібова, ну і зрозуміло, що і Коцюбинського також багато читали і декламували. Ну і дійсно досить багато було такої протидії з боку влади. Було багато доносів на Чернігівську просвіту, за нею слідкували, за окремими діячами. Чернігівська просвіта зазнала репресій, причому не так, що її спочатку закрили, а потім було репресовано певних діячів, а навпаки, було репресовано певних учасників просвіти, зокрема і Коцюбинського, і його дружину, і Іллю Шрага, і інших просто було примусово виключено з цієї організації. Ну і відповідно, коли найактивніші члени організації її покинули, то просвіта почала занепадати. І, ну, фактично в тисяча дев'ятсот одинадцятому році вже її офіційно було урядом заборонено. Якщо казати про її продовження, то як і знову ж таки багато надніпрянських просвіт, вони були відкриті вже в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році і якраз е, очолювали вже Чернігівську просвіту і Ілля Шраг, і е, Віра Коцюбинська, Михайло Жук і інші. І там так само діяла ціла низка секцій за тим же зразком, які діяли до тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Фактично можна сказати, що Чернігівська просвіта була доволі потужною як і для регіону, так і загалом для України, тобто вона представляла такий, можна сказати, регіон, там, північ України, так, вона представляла історичний регіон, вона представляла той край, який великою мірою є там наближеним десь до інших народів, тобто можна сказати і про московитів, і про білорусів. І дійсно те, що в тому краї така просвіта сформувалася, що її очолив один із класиків української літератури, є знаковим явищем. І нам важливо пам'ятати, що дійсно Чернігів і таким чином долучився до українського державотворення, націєтворення, і традиція просвіти у Чернігові є дуже потужною, зокрема завдяки тому, що ми бачимо там Коцюбинського, якого, ну, насправді можна дивитися на його політичні погляди по-різному, якщо особливо згадувати його сина, але в будь-якому разі на цьому етапі він відіграв таку позитивну і значну роль, очоливши просвіту і пронісши великою мірою її на своїх плечах. І те, що Чернігів ось і такою славною сторінкою долучається до українського громадського і українського руху, є дуже вагомим, знаковим, і варто і самим чернігівцям пам'ятати, наскільки вони змогли зорганізуватися, наскільки вони змогли утворити потужну просвіту, потужне утворення, яке так само потім долучило значну частину українців або вихідців із Чернігова і до періоду державотворення, коли вже постала Українська Центральна Рада і Українська Народна Республіка.